Всім привіт.
О, які люди!
Добрий день, два ціла делегація.
А ми сьогодні до вас всі, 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 всі приїхали.
Всією комбай, командою.
Як вас справи?
Добрий.
Не ожидали нас так багато
Я, я зараз усіх пообнімаю.
Так.
побачити?
Здрасте, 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 здрасте. Наконец-то познайомилися.
Добрий, добрий.
Давай.
Так, ну що, будемо розказувати. Ти казав їм, чи вони не знають?
Студентів. За кого?
За кого?
Ну, що ми робити будемо?
За гроші.
Ні, не знаємо.
Ну, ми ж...
Що, будете нас що, катувати?
Не, ми ж договарювалися з Серим. Кажу, Серий, з нас відео, а ти вези бригаду, картошку вибирай.
Нефиг делать, без проблем.
Всі не
Без проблем.
У мене нога, я не можу.
Застісняв.
Що там по соняшнику?
Все бомба.
Все бомба.
Зараз поїдемо покажемо.
Надо міста знати, де сіять просто.
Що, поїхали на поле?
І технології.
Покажете, бо маєте час.
Та спочатку чай, кава, сто п'ятдесят, а тоді все остальне.
Це то вже все буде картошка не викопана.
В кінці, бо ми потім уже до поля можемо.
А?
Картошка не викопана буде.
Ми потім не доїдемо.
Надо ж викопати картошку по-любому, Юль.
То все ми встигнемо, ми все зробимо. І в нас не буде багато.
Ось все, можна показати, що не всі соняшники тут гарні, правильно?
Да, а все тобі.
Не, не всі соняшники тут гарні. Це ранній посів, да, я так розумію?
Да, да, тут ранні. Це ми ранні погоріли у нас.
Ранній посів. Ранні посіви погоріли. А ви в яких числах сіяли?
Ну, це ми їдемо те, що сіялось п'ятнадцятого травня.
п'ятнадцятого травня.
Да. І потім поїдемо на двадцять п'яте.
На двадцять п'яте. Ми бачимо щось знайоме в глазах. Це Саксон. Видніється на горизонті Саксон.
Да, да, да.
Ну диви, Дніпр і Саксон. Та ти яка картинка. Йо, та пісня, блядь. Ай, красота.
Красунчик.
Красунчик, Саксончик.
Ой, ой, гарно.
До речі, особисто від себе ми хотіли відмітити, що ми сіємо е, ваші гібриди три роки підряд, і до вас це до єдиних, яких немає претензій, вони всі три роки, гібрид, він не змінюється в зовнішньому вигляді.
Ой-ой-ой-ой-ой.
От ми звикли його бачити, ну, форму листя, все. Тому що до деяких ми посіяли і бачимо, що якщо два роки він був одного вигляду, а в цьому році він геть не, ну, не відповідає так, як він був. Я кажу, от чогось в Еліти Селект, тут він три роки, він однаковий. І по висоті, і листя гарне, все, ну так.
І по корзиночки.
От він якийсь, ми його знаємо.
Ось. Це, це, це знаєте,
Все наша поляна.
Оце ця поляна.
це як казав мій дуже там, е, там великий для мене авторитет, каже, от ти як тобі як є двадцять п'ять, так тобі останеться, блядь, так і соняшник, блядь. Ну я трохи такий бідовий, бідовий був.
Ну чесно.
Ова.
І от ми вже на цьому.
Ми приїхали на соняшник.
Да. Той, що сіяний п'ятнадцятого травня у нас.
Хай він виглядає достойно.
А ти, я, я, я не знаю, що сказати.
Ну.
Та, ну, блядь, ну.
Ну, що, що тут говорити? Що тут говорити?
Він шикарний.
А? Красота. Студент, подиви, дай, я теж зніму так. Друзі, знаходимося ми на Дніпропетровщині, Кам'янський район, село Мишурин Ріг, у самої популярної агропари, на Тіктокі це сто відсотків. Сім'я Кривцунів, Юлія та Олександр. Зараз ми на полі нашого соняшника «Саксон». Вони з нами працюють вже по насінню не перший рік, і я думаю, що якихось пару слів вони повинні сказати, щоб ви почули про нас.
Ти, я?
То перше? Що говорити?
То давай я. Ну що, друзяки, приїхали ми на те поле, де цей. Посів у нас тут був п'ятнадцяте травня. Ну, та його в нас всі бачили. Ну, а хлопцям вже треба показати, щоб не сказали, що я там десь їздю чи єсть показую. Ось такий у нас соняшник. Соняшником ми на цей рік дуже задоволені. Все, що хотіли, в нас вийшло. Ще, як то кажуть, що від нас требувалось, ми зробили. Трошки було в нас опадів, він показав, на що він здатний, цей саксон. От вам, пожалуйста, дивіться.
Значить, я зараз задаю три основних коментара від хейтерів. Тут було багато дощів. Скільки нас тут було опадів від періоду, від посіву до сьогодні?
Ну, якщо від посіву брати, десь сімдесят п'ять тоді. То, що був п'ятнадцятого травня посів, а там, ну, в нас вийшло як, давай так, травень сто, червень, правильно, червень, же? Червень тридцять вісім і двадцять вісім в цьому було у нас. Червень, липень, ну, коротше, два місяці літа, тридцять шість і двадцять вісім, от считайте, сто п'ятдесят, ну, сто шістдесят міліметрів.
Але ж ти говориш сто, це за весь місяць травень.
Ну, за весь травень, да. Ну, считаємо його, воно ж то цей.
Да, да, да. Угу.
Не давав він трохи нам посіяти, да, я аж трошки вже парився, що ми затягуємо вже до двадцятих чисел. Ну, якби я знав, я б сіяв його весь після двадцять п'ятого. <laughs>
Як заходили у весну зимою, опадів було достатньо в продуктовому слої?
Ні, ні.
Не було.
Погано.
Цей год з опадами мало, дуже мало.
Не було.
У нас зима була суха.
Що ваша сім'я використовує по добривам по своїм посівам?
М, Все, що є, та й сипем, як кажуть, тут у нас амофос і сульфат амонія. То те, то те сіяли, бо амофос був такий трошки, я тут підбивав і чистили сівалку сульфатом амонія. Ну, різниці я не бачив. І ще, ну, на другому полі, то там буде карбамід ще у нас. Тут оце амофос, ну, основний амофос, там під верхом десь цей був.
Трошки один, трошки менше буде бунт.
шістдесят дев'ять гривень. В
Все, тепер
<laughs> Штучка.
цьому.
договоримося, договоримося, <laughs> нема питань.
Да. <laughs> У цьому.
Маркетоп таке.
Сіль, сільпо. Ось о, вам і голови, да?
Ви бачите головка яка? Вона сама від свого веса взяла.
Шляпа не видержала.
Я її трошки нагнув, трошки, трошки впала.
Поламав.
Да.
Все, вибачаюся.
Попередник у нас тут була кукуруза, бо будуть питати, що тут було. Була кукуруза і була в зиму оранка була.
І мікродобривами, да, ти накривав?
Поранки. Е, бор. Тут бором.
І, і, то, і все, да? Комплексних не було мікродобрив?
Не, не, не їздили, бо далеко ми не цей. Ми комплексними де ближче, да?
Угу. Лише бор.
А тут бор по два літра бору і все.
Якщо пам'ятаєте, які врожаї були в прошлий та позапрошлий сезон? Середні.
Е, дві з половиною тони стабільно. Менше двох з половиною ми ще не косили ваших. А то і в плюсі даже. Прошлий год там двадцять сім чи двадцять вісім даже, да.
Потрібно по записах, да, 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 да.
По Альфі було.
Перший рік взагалі у нас було двадцять вісім і шість, да, чи двадцять вісім і сім, якось щось таке.
двадцять вісім і шість, да, на Саксонові було по за минулий рік.
В вашому районі є знайомі, які ще сіють наші гібриди?
То є,
Є.
Так, так.
є. Ну, в нас, в мене сусід, ну, теж він сіє Саксон, і що в нього там півтори, мабуть, прошлий год вийшло.
Хлопці ж привозили, розбирали.
Чоловік довольний, бо я до цього сіяв ті білі мішки і получалось по вісімсот кілограм. Ну, для кожного ж поняття різне і урожайності.
Угу.
Ну, в нас, якщо дві тони сипе соняшник, це вже хорошо.
А хтось пише, що то у вас за соняшники, у нас по п'ять. Ну, в кого дощі, може, йдуть, то і п'ять.
А в когось по п'ятсот кіло.
Да.
Різні, да, різні регіони.
А хтось і п'ятсот кілограм довольний.
А хтось були, що ми сьогодні, що взагалі взагалі все не позав'язувалось, тому що критично.
Ну, да. Да, да. Я ж кажу, минулий рік ми закрили два двадцять сім, ну щось більше двох з половиною тонн нас. Я ж кажу, ми тим полем тоді перекрили всі свої хвости, так підтягли ловко. То і позаминулий рік. Ну, поки питань не було, то ми сіяли і будемо сіяти.
Болячки, вовчок, якісь негативні фактори.
Вовчка нема, та й по болячках.
Немає.
Ну, хоч щось погане скажіть, бо не повірять, не повірять, блядь.
По болячках. Та нема в мене проблем із ним.
Навіть гусіні немає, що показати.
Нема проблем.
Гусінь.
Ну, все посохло листя вже, все, все, оце вже все.
Надо хоч щось, блядь.
Голова одламується.
Нема проблем.
Голова відламалась, бо руку поставив, все.
Він мені нравиться, то я його і сію.
Ну, дивіться, ми тільки почали сіяти, і, як говорять, щоб зробити правильні висновки про гібрид, потрібно мінімум протягом трьох років його посіяти, тому що це будуть різні погодні умови, різні будуть земельні ділянки, попередники, щоб ми всі фактори склали, так би сказати, і для себе зробили висновок, чи цей гібрид нам подобається, чи не подобається, і виробник. То протягом цих трьох років він себе показує гарно, гідно, ну, у нас немає питань. Тому е, питання до простого фермера, да, такі, які ми е, перед тим, як купляти посівний матеріал, коли є цінова політика дев'ять і п'ять тисяч гривень за мішок, і результат е, він буде не відрізнятися, то, звичайно, що ми оберемо вас.
Ми дуже на це надіємося.
Ну, чесно.
Дякуємо за довіру. Нам дуже приємно, чесне слово. Ми до вас будемо ще не раз приїздити. Якщо привезете на уборку, обов'язково приїдемо. І далі дуже хочемо побачити інші ваші поля.
Конечно.
Все одно ж десь є погані. Ну не буває так.
Ну, поїхали, зараз я
Поїхали.
Ну, зараз два гектара покажемо, да?
покажу. Да. Да.
Поїдемо тоді, давайте. Так, бачите, глядачі, все розказали, показуємо далі, як є по полях у фермерів. Сама популярна е, агропара на просторах Тіктока.
Звати усім фермерам, які потрібні будуть
Аукціон.
Давай, наверное, можна ми заберемо?
корзинки. Звичайно.
Ми, ми домовились, шістдесят дев'ять, все.
Да. Як в цьому, як я?
Саня,
Сільпо.
Із сільпо.
автограф і можна дорожче продати, тож буде своїм автографом.
Сільпо.
А.
Там його трошки вже поклювали,
Студент, подиви на цю корзину.
Сказав, які ставки робите на скільки буде
вже, вже міну, цей, скидка.
А що тут, а що тут за були,
врожай
Скидка.
що тут були за ці, за ці, за горобці, блядь, диви.
Ось о?
Да, взяв.
О, горобчик, да? Це цей горобчик тут
Да.
Тут
пригав, блядь?
чотири гривні. На чотири гривні
бурячок вже ось.
Накус, накусив на
взяв.
Тож воно ж
чотири гривні, блядь.
Сереж, а ну
собі спускатися, воно
От капець.
почекай.
було
Являються з тими десятими тільки що були.
Все робилось одинаково, ну фон поля просто разний, ось так подивимось.
Тому що трактор їде і одночасно все робить. Там і там. Да, да, да. Але тут дивіться, тут є.
Бур'янчику тут.
Ну тут бур'яну просто, він ковром тут. От і багато що залежить ще й від бур'яну. Ось, диви. Під посад. А так ти глянь, він ще який.
Ні, а так, якщо зайти сюди внутрь, то по підпосадку, звісно, не буде.
Ну Сере, якби ще й був не амброзія, ти глянь, яка вона тут пошпарила.
Да, амброзія теж, амброзія. А отак дивіться, якщо подивитись на оці корзиночки, то
Нормально?
Не все так хорошо у всіх, правильно?
Конечно, конечно. Ось о, ось о наглядний примір того, що, ну, ось о, де тут бур'яна було такого, що просто, і, ну, і все одно він.
Амброзія, і то він в амброзії гарний, да?
Ну, він і зараз присутній.
Ну, соняшник.
Ні, ні.
Якщо сюди зайти подивитися, тут йо-моє, корзинки ля.
Да, да.
Ну да, я б
Даже в амброзії, да, ще?
Да, даже в амброзії.
Амброзія його придушує.
Диви.
Потенціал в нього закладений набагато вищий. Якщо дотриматися усіх умов е, попередника,
Чистоти.
Ні, ну так я ж за що й кажу, що це.
да, без бур'янів, то він себе проявляє шикарно.
І я за що й кажу, що не завжди ж і від цього, від самих сім'ян залежить і врожай. Надо ж і поле теж, ну, за цим всім дивитися.
Це вже інше.
Амброзія теж тягне свою влагу.
Трошечки амброзії тут, напевно, би він розкрився би, був би, напевно, саме лучше.
Конечно,
Тут ще й затишок, так бачу, цих два гектара.
конечно.
Да.
Да.
Тут воно все сухо все.
Ну, з одної сторони, воно може і хорошо, а як оце, що це зараз пече, йому й жарко тут.
Ну да, не продуває.
Не хватило геліанту.
Считай його. Тут його і не було.
Я ж кажу, не хватило.
Його не було.
І сюди нормальний сонях.
Сюди просто ніхто не під'їхав за два гектари.
Нормальний, хороший сонях.
Шановний глядач, оцей соняшник Олександр і Юлія вручну поливали з поливалки практично кожен день. Скажіть, будь ласка, як в такий несприятливий рік у вас получився такий от прекрасний результат зараз на такий вид? Ну ж як так вийшло?
Надо цей, без трусів сіє.
Надо сіяти, <laughs> надо сіяти без трусів.
Це секрет. Це головний і секрет, да. <laughs> Я говорила в Тіктоці, можу зараз повторити. Дівчата, якщо ваш чоловік приїжджає з поля без трусів, це не означає, що він їх десь загубив. Це зранку він поїхав спеціально так, тому що тоді ви маєте на полі ось такий результат. Ну як? Ну я гадаю, ми нічого не тіряємо. Нехай їздить без трусів. Головне, щоб результат не, не, як там, не ждав себе.
Ні, результат є, тут показове поле.
Та, при тому, що весняна оранка.
Да.
І густота тут, я бачу, трішки густіше, ніж там.
чотири і шість.
чотири і шість густота, будь ласка.
Я додавав того, що двадцять п'яте травня. А що ж я думаю, посію чотири і два, чи їх останеться чотири. І коли я буду її косити кінець листопада, хто мені тоді скосе?
Скільки тут опадів випало? Більше, менше, бо тут вид взагалі бомба.
Не, тут, мабуть, трошки було більше. Воно тут він якось полосою раз черконув дужче. Ну, якісь хай там, якщо в нас в общем було сто шістдесят, то тут сто сімдесят, ну сто, ну може, да.
Трошки більше. І плюс пізніший срок.
Да.
І якраз проскочили з вами отой пік
Угу.
Да,
жарі, бля.
Угу.
да, да, да.
Та це прекрасно.
Він, він зацвів вже якраз після жари.
Ну, воно, диви, зайду тако глибше, воно, щоб не це.
Да, ось так зайти
Воно,
Він увесь такий,
показати.
він весь такий, я дойдем студент, диви.
да. Він увесь такий.
Весь такий, красота. І густий, густий.
Ой.
Я скажу, я його сіяв, мені.
Ось тобі корзинка, яка йде на аукціон, да?
Я її поламав, цей раз я поламав корзинку.
Студент, студент. Студент.
Я його,
Юля, не мучтесь, я що сделаю, все сделаю, все
Да.
я його сіяв
сделаю, не переживайте.
Все.
густіше для того, щоб він
Ага.
Нам же потрібно було знайти корзинку.
мені трошки менший був.
Да, да. Ми сейчас, ага, зверху ми її відірвемо тако. От, подожди. Крепка корзинка, не хоче.
Ну, невеличка, да, звісно.
Ні, таких багато, це ж все саме основне таке.
Розігріємо.
Це ж таке діло.
Да, їх багато цих корзиночок.
Що є.
Ось пройде дощ, воно, то хоча він налився він.
Густота, витягне густота.
Я ж кажу.
Да, він налився, він такий тут жорсткий іменно.
Я тут варіант перестав, у мене цього соняшника хватало, я варіант
Так.
Да, все.
додав і погнав сіять мені.
Це вже третє.
Да, це все третє.
Три поля, три корзинки.
Три поля, три корзинки.
Да.
Тут густота.
Ні, ну це ми просто зламали. Потрібно ж гарно таку нам.
Що воно було? Та ні, яка є, таку вже зламали. Яку взяли, так вона хотіла, значить
Да.
Да.
вона і буде наша.
Да. То.
Ну все, все побачили, все розказали.
Подивилися, побачили, все
Да.
Нічого, нічого не додавали, як є, таке.
дуже класно.
Да.
Як є, так і є.
Да.
Де погано показали, де хорошо показали, де дуже хорошо теж показали.
Да. Ні, я ж кажу, це поле. Ну ось бачите, що без густоти він був такий у нас був. А що ж мені такий, коли я його скосив? То я чого й додав варіанта, перекрутив. Ну і тут і удобрення воно йшло сто в плюсі, трошки більше. Теж додали на варіант.
Междурядочка теж була, да?
Да, раз пропололи і все. І бризнуто клітодіном по пів літра і по сорок п'ять грам стару. Ну, чи...
А що, зернові чи злакові тут? Зернові, да, були?
Да, тут була пшениця така, як наче попередником. Ну я ж кажу, я тут навіть чесно не скажу, що воно було. Скажу точно, була амброзія хороша передо мною.
Mm.
І пшениці стерня була, ну така. І де-не-де проскакувала ще, ну такі оце палички соняшника, де-не-де, ну воно непонятно, чи він був до пшениці, чи після пшениці, чи він прошлий год був посіяний та він засох, той соняшник, що ну воно тут таке було, непонятно.
Ну, ось так, дивись, корзинки сюди повернуті, то картина гарна.
Да? Красота, красота, просто красота.
Да. Сань, понаписують коментарі, що ми зараз на Київщині.
Да.
Покажемо, якщо хтось з цього району. Приїдемо, покажемо.
Да, легко.
Якщо з цього району, хлопці,
Да.
Хто хоче.
приїжджайте, дивіться, ось результат.
Да.
Не, не то, що десь...
Кам'янський район, Дніпропетровська область.
Да.
Безпосередньо це село Липове у нас, да, відноситься.
Липове. Липове ось у нас на горі воно.
Да.
Ні, ну як він є, так він є. Я ж тут, що, що тут сказати, да?
А, приємно. Клас!
Клас.
На це ми скажемо... А ні, ще подожди.
Да.
Коротше, їдемо далі.
Да.
Да.
Коротше, Саш, Юль, чесно, з щирого серця кажу, весь наш колектив дивиться ваш контент, балдіє. Приятно, настільки приятно, що класно за нас відзиваєтеся, бля, аж сльози буває виходять. Ролики просто, бля, ну клас. Блін, ну не знаю, аж, ну, аж сльози радості, чесно слово. Довго думали всім колективом, що вам таке, ну, від, від нас подарити, щоб воно принесло пользу, щоб ви запомнили.
Для нас найкращий подарунок, що ви приїхали.
От, і щоб ми приїхали, щоб воно вам запомнилося. Думали, гадали, різні були варіанти. Які хочеш. Ну, щоб таке, щоб воно, скажімо так, і запомнилося, і реально принесло пользу вам як фермерам, вам як блогерам.
Користь.
Дійшли до такого висновку. Значить, дарую я, Саші, виходить, так.
Блендер. Блендер.
Блендер, да.
<laughs>
Саш, тобі дарую віскарь.
О,
А,
Дякую.
дякую.
по-любому ти Юлі передаруєш, а тобі даруємо такий маленький подарунок із всього нашого колективу.
Блендер.
Дякую.